Добрий день, малята, добрий день. Діти, на дворі весна все більше вступає у свої права. А давайте згадаємо весняночку, маленьку пісеньку про сонечко, яку нам подарувала весна. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. І ще заспіваємо цю пісеньку. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. А ви знаєте, діти, окрім цієї маленької пісеньки, що ми поспівали, весна подарувала нам і велику пісню аж на чотири куплети. В кожному з них є ще й приспів, який повторюється двічі. Називається ця пісня «Ой, минула вже зима». Вивчимо сьогодні два куплета, половину пісні, але спочатку послухаємо її всю уважно. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, Снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Тож, діти, починаємо вчити пісню «Ой, минула вже зима». Звучить вступ спочатку, а потім починаю співати, ви слухаєте, не співаєте, а потім співаєте, коли вже мене послухаєте, а я для вас граю акомпанемент. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ваша черга, будь ласка. Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. І приспів. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Повторюйте, будь ласка. І другий раз повторюємо приспів.
Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. І ось другий куплет. Слухайте уважно, діти. Прилетіли журавлі, й соловеєчки малі. Ваша черга, будь ласка. І приспів. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Будь ласка, ваша черга. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. І всі разом. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Молодці, діти! А ляльковий театр уже чекає на нас. Тож купляємо квитки і займаємо місця у глядацькому залі.
Ой! У цьому кошику щось ворушиться. Ой, краще сховаюсь у нірку.
Мяу! Хто? Хто смикав мене за хвоста? А? Як дам зараз? Ух, хочу сметанки. А де сметанка? Ух.
Яке велике мишеня! Красиве! З бантом! А я, я весь сіренький, і банта в мене немає. Ну як я піду з ним знайомитись? О, я знаю, я знаю! Я зараз зроблю, як робить тіточка Марина, коли до неї приходять гості. Так, що у нас на туалетному столику? О, пудра! О, а, а, ой. Зараз я залізу так у коробочку з пудрою. Ой-ой-ой. Ух ти! А я нічого виглядаю в білих плямках. Гарний, який я гарний. Так, піду і познайомлюсь з подарунком.
Може, ви гадаєте, що так не буває? Коти і миші не розмовляють, не дивляться у дзеркало? Ви знаєте, я теж так думала. Але тіточка Марина мене переконала, що все так і було. Та й це ще не все. Ось слухайте.
Фі! Від кого це тхне парфумами? Бррр. Не хочу. Перестаньте пахнути. Апчхі! Ой. Здається, це десь за спиною. Хто ти такий? Апчхі!
Ой!
Від цього запаху я втрачаю свідомість. Апчхі!
Ой! Що мені робити? Він мене злякався. Йому стало погано. І серце не б'ється. Треба пригадати, що робить тітонька Марина, коли їй погано. Ой, я знаю, вона, вона, вона п'є валер'янку. Зараз, зараз я її знайду. Так, ось вона. Фі, як вона пахне. Тепер я обов'язково врятую мій подаруночок. Зараз дам йому десять крапель. О, дихає. Дихає. Ще парочку крапель, і він зовсім підніметься.
Мяу! О, які чудові ліки! Ану, дай мені пляшечку. Коли вип'ю, все, буду зовсім здоровий. Ой. Ой.
Ой, що це?
Це... Ой. Ой.
На тебе напала гикавка.
Ага. Ой. Ух, який я став! О, а ти знаєш, хто я такий?
Не знаю.
Не знаєш? <laughs> Я великий, я знаменитий, я цей, я... Ой, слухай, я також не знаю.
А ти мене вже не боїшся?
Я? Я нікого не боюсь. Послухай, а ти мені друг?
Ай, звичайно, друг.
А ти мене поважаєш?
Дуже.
Дай-но я тебе зараз
Що?
поцілую.
Послухай, а як тебе звуть?
Мене звуть Кіт. Ой.
А мене Мицик! Як здорово! Давай веселитися!
Давай!
Хай там люди що не кажуть, а бувають чудеса.
Бо ростуть в буфеті нашім сир і ковбаса.
Спать люблю я на дивані, стіл і крісло все моє.
Навіть тіточці Марині в хаті місце є.
Тра-та-та, чудеса.
Тра-та-та, чудеса!
Тра-та-та, чудеса.
Тра-та-та, чудеса!
Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса.
Тра-та-та, чудеса!
Тра-та-та, чудеса. Мяу! Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Тра-та-та, чудеса. Мяу!
Ось які веселі котик і мишеня, і пісенька в них така бадьора. Тра-та-та, чудеса, тра-та-та, чудеса. Діти, а давайте спробуємо на цей мотив сьогодні заспівати один одному до побачення. До побачення, малята, до побачення, малята, до побачення, малята, до побачення, малята.